Чи готові ви до податкової перевірки просто зараз? Більшість підприємців впевнені, що так. Але на практиці саме елементарні дії, про які всі забувають, можуть призвести до величезних штрафів. Я Людмила Паюк, і ви на каналі AVS – сервіс експертної підтримки бухгалтера. У цьому відео покроковий чек-лист для тих, хто хоче бути готовим до перевірки на всі 100%. Отже, по-перше, підготуйте всю первинну документацію. Заведіть папку-реєстратор, куди будете складати всю свою первинну документацію. Перевірте всю первинну документацію, яка має у вас бути відповідно до Податкового кодексу України. Складіть всю первинну документацію в хронологічному порядку за роками. Якщо якась документація відсутня, відновіть її. Перевірте ваш дохід на відповідність зареєстрованим кведам. Дуже важливо, аби дохід, який ви отримали, відповідав зареєстрованим вами кведам. Якщо раптом ви помітили, що отримали дохід без кведу, терміново додайте його зараз. Це можна зробити через Дію або ж через держреєстратор. В ідеалі я б навпроти кожної оплати проставила кведи, до яких вона належить. Це не обов'язково, але зручно, щоб мати впевненість у правильності отриманого доходу. Нагадую, отриманий вами дохід без наявності у вас відповідного кведа тягне за собою значні штрафні санкції, навіть позбавляє права на спрощену систему оподаткування. Перевірте ваші розрахунки з бюджетом. Заборгованість за податками – найчастіша помилка, яка виникає через сплату податків не на ті реквізити або банально через те, що ви забули заплатити податки в якомусь місяці. Перевірте заборгованість зі сплати податків ви можете в електронному кабінеті платника податків. Для авторизації вам підійде будь-який ваш електронний ключ. Не обов'язково отримувати ключ у податковій. Перевірте, чи подана вся звітність, яку ви маєте подати згідно вашої групи обліку. Перевірте, чи вся звітність прийнята. Тому що часто буває, що квитанція номер 2 є, але по факту звітність не прийнята. Тому перевірте, аби у квитанції номер 2 було вказано «пакет прийнято». Також перевірте, чи вірно все заповнено, в тому числі сума доходів повинна відповідати річній сумі обліку доходів, зазначений вами у книзі обліку доходів. Це стосується спрощеної системи оподаткування.
Найкраще всю звітність роздрукувати та зберігати разом з первинною документацією в папці реєстраторів. Багато підприємців помилково вважають, що книгу обліку доходів відмінили. Це не так. Насправді відмінили лише її обов'язкову форму та реєстрацію в органах ДПС. Книга обліку доходів має вестись підприємцями обов'язково. А якщо вам важливо бути у тренді бухгалтерських новин та змін, то вам пряма дорога до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатись, яка тема актуальна зараз. Та реєструйтесь на серію безкоштовних вебінарів. Ми рухаємось далі. Підготуйте своїх співробітників до можливих питань з боку податкової. Найкращим варіантом буде взагалі виключити спілкування ваших співробітників, окрім, звісно, бухгалтерії, з органами податкової служби. Посадові особи, які здійснюють перевірку, обов'язково повинні заповнити відповідні графи у вашому журналі перевірок, повинні надати вам направлення на перевірку та пред'явити свої посвідчення. Ви можете не надавати документи, яких немає у переліку питань перевірки. Особливо обережно я раджу віднестись до вимоги перевіряючих надати копії документів. Копії документів надаються тільки в разі встановлення порушення та тільки тих документів, яких безпосередньо стосується це порушення. Пам'ятайте, ви завжди маєте право на оскарження як дій посадових осіб, так і самого акту перевірки. Ці прості правила допоможуть вам пройти перевірку без стресу та з легкістю. Я вам дякую за час, приділений вами, і до зустрічі у нових відео.